Виблете, який ви блять, які ви самі це Що не чуєте мене? Я, я вже вчуть вже, вже там, вже в мене вже заява скарга є. Зараз буду дзвонити по власну до Мачехина. Зараз буде тут все. Де брате, питаю, ви що, блять? Дурочка включаєте в себе, так, чи що? Коли що дурочка себе включаєте? Коли що дурочка себе включаєте? Я, я вам так і сказав, що дурочка з себе включаєте. Я, ви перед тим сказали. Як і хто є? я? Я не у вас це просто записав до зв'язки слово було. Він. Він тільки що до ТЦК ламає, матюкає, має двою сушру. Він повеснив машину, він не вона йде, він не вона йде. я кричу? вона чоловік на нулю, він сказав, тут буде піздець як він приїде. Добре. Добре. Ну, ви мені поурокуєте? Да. Тому що ми поурокуємо в тобі. Чим, Я чому не кажу, що не даві. Срутили. Я чим? Ваші сотрудники, поліція, люба ма знімаєте, я знімаю. Поліція побила, ваші сотрудники срутили систему. я, даже сказать, я даже А потому вы так Я шесть раз кричали. пытаюсь, да, Юра, вы не кажете. Я ж не могу вам сказать, вы пустите. Он Вин. Где он? Вы на меня право кричать, а ты, моя вина. Боже, <клес> ваша мать, если бы она еще жива, если бы она еще я бы не советовала бы таких детей рожать. Скажи, пожалуйста, <клес> да, Юра? Дайте мне ответить". Ну, скажите, Стук Стук Наш номер повезли. Заповезли. Зараз ви прийдете. Угу. Через три години буде. Я, я, кажу... я, я звідси не вийду. Знімай, Люба, знімай. Ні, ви повинні мені зараз дати. Значить, дзвоніть. Чому звонити? до нього не можна Значить, нема поїхала. Він зараз не одежі, ви його туди повезли. Не брешіть! не брішіть. Не брешіть! Я вам кажу, не брешіть, бо зараз буде тут все. Ну не брешіть мені, я вам ще раз кажу, де мій брат? Я, я вам сказав.